тринадцятого серпня на стадіоні «Центральний» відбувся благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України. Таким чином, організатори заходу товариство «Лубниторг» намагалися привернути увагу до допомоги армії, яка боронить нашу землю, а також влаштували людям цікаве дозвілля у напружений час війни.
Кошти, зібрані на цій грі, будуть перераховані Збройним силам України. Після гри відбудеться дуже цікавий розіграш лотереї. Призи ви бачите ось перед виходом на футбольне поле. Команди з'являються на полі. Сьогодні гру обслуговують судді, прекрасні судді міжнародної категорії. Головний суддя Андрій Павлюченко. Йому допомагають Андрій Василенко та Віталій Куліш. До речі, вся ця свята трійця суддів – куми. Так що сьогодні гру судять куми три в одному.
В цей день на полі, яке вже тривалий час не приймало футбольних заходів, зустрілися команди футбольного клубу «Лубниторг» та футбольного клубу «Сула». Попри корективи військового стану, було помітно, що обидві команди знаходили час на тренування і присутні мали змогу спостерігати за динамічним і напруженим поєдинком, де атакуючу позицію переважно займала команда «Лубниторг». Протягом першого тайму кожна з команд змогла забити по одному м'ячу у ворота супротивника. Другий тайм гри був сповнений відчайдушними спробами спортсменів змінити рахунок на користь своєї команди. Однак вже й самі футбольні вболівальники практично змирилися з тим, що матч закінчиться нічиєю. Але остання хвилина поєдинку все змінила.
Гол у ворота команди Сула забив Константин Сірий. Поаплодуйте надії лубенського українського футболу.
Мені, як голові Федерації футболу міста Лубен, дуже приємно, що сьогодні відбулося таке дійство. Наш товариш М'ясоєд Владислав виступив з такою акцією, де об'єднав всіх цих людей, вболівальників, футболістів. Спасибі всім, що прийшли на наш стадіон. По сьогоднішній грі ви самі бачили, який був накал, яка була атмосфера, скільки глядачів прийшло на наш стадіон. Хотілося виразити подяку директору стадіона, всім цим людям, які прийшли на наш футбол. Ми дуже віримо в нашу перемогу, в наших бійців, щоб було мирне небо над нами. Дуже вдячні нашим Збройним силам за те, що вони відстоюють нас. Слава Україні!
З С У для мене не пусті слова, адже я являюся повноцінним військовослужбовцем Збройних сил України і зараз проходжу службу на території України, на жаль, не можу сказати, в яких регіонах. І такі заходи, які відбуваються, наприклад, зараз в Лубнах і скрізь по, по всій нашій країні на підтримку Збройних сил, мають дуже вагомий внесок у нашу майбутню перемогу, в якій я просто впевнений. Адже сам цей захід показує, наскільки народ разом з армією. І те, що хлопці організували футбол, і те, що футболісти виграли грати, і те, що така кількість лубенчан прийшла, саме цим вони показують свою підтримку Збройним силам України. І кожен солдат, який зараз знаходиться на посту, в окопі чи на своїй позиції, йому приємно розуміти, що в тилу його підтримують, і що його чекають вдома, і що в нього за спиною надійний тил.
Шановні вболівальники, після гри
І будьте впевнені, що коли ти знаєш, що в тебе міцний тил, і воюється краще.
В першу чергу ми б хотіли підтримати наших військовослужбовців та зібрати кошти на передову і зробити свято для дітей. Дуже приємно, коли наші діти посміхаються і забувають про війну і про все те, що проходить в нашій країні. Дітям дають безкоштовно солодку вату, малину, морозиво, а для дорослих буде лотерея, розіграш призів. З самого початку війни і надалі допомагаємо і військовослужбовцям, і переселенцям, всім, чим можемо, що в наших силах, тим і допомагаємо.
Кого б в організації сьогоднішнього заходу хотіли б відмітити?
В першу чергу Владислава М'ясоєда, ініціатор і багато благодаря чому, ну, те, що він робить. Анатолію Гришановичу хотіла б сказати спасибі, тому що команду, ну, зібрав хлопців, дає все необхідне для тренувань в такий час. Євгенію Жадану за підготовку футбольного поля.
І належний стан газону, розмітка, ну і все. Олегу Соболєву, коли ми зверталися до нього, всі завжди були раді і йшли на зустріч. Ми надалі будемо підтримувати наші Збройні сили, допомагати людям, влаштовувати такі е, заходи. Віримо в перемогу.
Дуже рад за людей, за спортсменів, які спортсмени змогли сьогодні проявити своє мастерство, за людей, які отримали подарунки, провели хороший час на стадіоні, поспілкувалися друг з другом, побачились, тяжкий період, який час є. І я б хотів сказати, щоб наша влада чуть-чуть теж переживала, не тільки спонсори, не тільки самі спортсмени проявляли себе, а й влада проявляла, щоб у нас була здорова, сильна нація, треба меру, заступнику мера, директору спортивної школи зустрічатися з спортсменами, з тренерами і балакати, які ставить перед собою цілі, задачі, як спортсмен добивається, так само і вам треба ставити і покращувати матеріальну базу спортивну, бо без дитячого спорту, без вложення в нього не буде дорослого спорту, не буде професійного спорту і не будуть у нас такі чемпіони, як Олег Приймачов, який неоднократно доказав, що він кращий в світі, який прославляє нашу державу, який отримав орден за заслуги.
Сьогодні з президентом бачився.
Да, бачився з президентом. У нас не один він должен бути, а вже должно бути таких десять-двадцять чоловік. Та й взагалі, щоб ми, спортсмени, прославляли, дітки наші прославляли нашу країну.
Одразу після закінчення футбольного матчу розпочалась лотерея, де розігрувались подарункові набори та побутова техніка.
Є, бачите, номер дев'яносто. Молодой, симпатичний, кучерявий мужчинка. Получіть, будь ласка, чайник. Ігор, прекрасно. Чай дома на роботі завжди буде вам потрібно. А ну, заказчику щаслив кого-небудь.
Давай, давай, не дивись. Номер дев'яносто сім.
Номер дев'яносто сім.
Подходь.
Номер дев'яносто. О, знайшовся Валерчик.
Валерчик став! Валерчик!
Оце мікрохвильова піч. Зараз хтось буде щасливим.
Раз, два. Так, давай. Давай, давай.
Номер двісті сімдесят вісім.
двісті сімдесят вісім. Вау! Покажіть цю прекрасну дівчинку. Мама, буде тебе двісті сімдесят вісім.
Давай мікроволновку.
Як звати?
Як звати? Вероніка! Забирай свою это.
Вероніка, прекрасна. Оце у вас приз.
Давай, забираємо.
Так, всім вам дякуємо, гарного настрою, мирного неба над головою.
Давай.
Є благодійна скринька, хто ще що скільки може.
Я вважаю, що зараз дуже тяжка ситуація в нашій країні. Потрібно підтримувати нашу армію, потрібно підтримувати українців, потрібно підтримувати переселенців. Дуже багато людей-переселенців в нашому маленькому містечку, дуже багато людей, які втратили своє житло, своїх рідних, своїх близьких. Ми хочемо показати, що ми єдині, і тільки коли ми будемо єдині, ми швидше виграємо цю війну. Будемо робити далі ці свята і тільки радувати людей. Слава З С У, дай Бог, скоро буде мир з Україною в серці. Дякую.
Виручені кошти з благодійного матчу були передані представнику Центру комплектації та соціальної підтримки та волонтеру Оксані Куманок.
Ну, сьогоднішній захід, захід такого масового масштабу, він в першу чергу об'єднує людей. Об'єднує людей, показує, об'єднує людей навколо нашої спільної мети, це допомоги Збройним силам України в нашій, на нашому шляху задля перемоги над російським агресором, агресором, який стоїть на порозі і нашої Лубенської територіальної громади. Всі кошти, які сьогодні зібрані організаторами даного турніру на футбольному матчі, вони будуть передані безпосередньо нашим захисникам на передовій. Тому дякую їм, дякую нашим захисникам і слава Україні! За нами перемога!
Волонтер Оксана Куманок в знак подяки Владиславу М'ясоїду за постійну допомогу Збройним силам України подарувала йому футболку вручну розмальовану місцевою майстринею Маргаритою Паник.
Дуже велика подяка всім організаторам цього турніру, зокрема, велика подяка Владиславу М'ясоїду за постійну допомогу на З С У. Тобто він неодноразово з перших днів вторгнення Росії на нашу територію допомагає завжди. Тобто і коштами, і продуктами, і бензином. Навіть декілька днів тому ми їздили на нульову позицію, то він надав також і автомобіль з водієм, і топливом, тобто дуже велика подяка. Виручені кошти на сьогоднішньому благодійному турнірі будуть розподілені п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків це йде на воєнкомат, п'ятдесят відсотків передають мені. Куди будемо витрачати ми ці кошти? На даний момент ми збираємо кошти для наших бійців, для наших лубенчан, які знаходяться зараз на нульовій позиції, яким конче необхідний автомобіль пікап. Їхні позиції щодня накриває артилерія. Навіть останні дні до нас привозять загибших наших воїнів саме з цієї позиції.
Кількість минулого їхнього обстрілу називати ми не можемо офіційно, тому що цієї інформації зараз немає, але була дуже велика кількість і двохсотих, і трьохсотих. І наш обов'язок допомогти нашим хлопцям.
Доброго дня, шановні земляки! Ми бійці Збройних сил України. Зараз знаходимося на передовій. Потребуємо вашої допомоги, а саме автомобіля підвищеної прохідності для виконання бойових завдань. Дякую за порозуміння і за вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Дуже велика подяка організаторам, що за довіру до нас та те, що вони частину п'ятдесят відсотків виручених коштів передають нам, які підуть на закупку цього автомобіля. І також закликаю всіх громадян, будь ласка, заходьте також на мої сторінки, є інформація про цей окремий кулеметний взвід і номера рахунку. Будь ласка, долучайтесь, давайте разом допоможемо нашим хлопцям. Слава Україні!